Стали Градиськ. Ага, щас. Градиськ. Зайшли в маркетоп, взяли таку всю. 99 гривень коштує. Піца. Сік. Зараз поїмо і будемо далі газувати. Вивантаження у нас завтра. Веземо одну железяку, зараз вийдемо, поїмо, вийду і покажу. Тож, газували, газували і приїхали. Веземо таку железяку. Там тонна 800 весу її. Якась плита сварочна. Десь 2,5 чи там 2,70 довжиною. Метр 50 ширина, мабуть, буде. Коротше, кусочок металу веземо. От виїхали, їдемо. От давно не було доща і от знову. Я ж засумував, думаю, коли цей дощ піде. Ну це не дощ, це така буря вже. А то полівні будуть відпочивати. Мене аж здуває. Я вже так їду геть набік. І що, пориви вітру бешені. Град падає чи що ж, мені здається. Град. Щас. Ну, шматочки граду падають. Ну, коротше, отака дорога від Золотоноші до Кременчуга через, як воно називається, через Градизьк, там Грушеве, там міст відкритий. Ну, така вона вся латана. Є місцями, да, гірша дорога. Але нема вже таких ям, як раніше було, що там можна було перекинутися. Це хтось ще, ну, щось посадили і закультивірували, тільки, чи тільки закультивірували, а і посадили зверху. Якось трошки начебто запізно. Короче, це так їду потихеньку, там 40. А в цьому їхав там 35-30 в Полтавській області. Черкаська область, дорога краща. Це ми повернули з Софіївки, тут уже в сторону Канєва їдемо. Вивчаю нові дороги. Я тут їздив колись давно, але то було давно.
Ну що, ексклюзивно. Я забрав последню. Останнє. Отжав і то. Це знайомі тут ось підігнали. Таку пахучку. Ось о. Знайома бісером вишиває. Білка. Білка з Сум. Літачок із Сум. Таксі з Миколаєва. Це вам рум-тур по машині. Що в нас ще? Оця штучка в Кропивницькому куплена, пахучка оця ось. І зараз так багато, чи не згадаю багато, що ще тут такого є цікавого. А, ну от, наприклад, отакі штучки це Дружківка. І там теж понятно, Дніпропетровська область. Соняшник такий вже високий. В мене посіяли, я поїхав і, мабуть, посіяли соняшник. Я так, а ні, я тоді був в рейсі. Я просто тоді, коли приїжджав, соняшник, походу, був, ну, ще в землі був. А тут уже, ну, по два, да, по два листочка соняшника. Ну, не дводолі, але якщо з дводолями считати, то 4 листочки. Газуємо. Ще будемо проїжджати через дамбу ж. Ну, мабуть, не буду показувати. Але тут гарно. Просто неймовірна краса. Камера все одно того не передає. Шевченко. Канів. Гарно. Капець просто. Тут ось я їду таке як тунель кохання наче. Ого, там ветка надламалася. В натурі по зеленому тунелю газуємо. Так. Ми десь біля 7 години будемо в Білій церкві. А може і коло 6 треба піти в магазин зайти подивитися. Там же ж в магазині вагон і тележка. Газуємо. А, йолки-палки, куди?
Кажу, там так гарно. <laughs> Я не знаю, побачили ви чи ні, там погнута земля. Капець. Я тут їздив колись на вантажному автомобілі. Це було так дуже давно-давно, ну коротше. І то було вночі. І один раз. І саме по цій дорозі. А вдень, коли їдеш, це взагалі тут гарно. Ще й навесні. І дорожка плюс-мінус нормальна. А, на газу давати, ми ж під гору їдемо. Ну, там між дерев так видно, аж, мабуть, до Білої церкви. Вам, може, і не видно, але я так в проміжках бачу. Тут їздять в захисних жилетах, відбиваючих. Ось все. Бетонка! Бетонка! Це оставили, щоб не розслаблявся, напевно. Фух. Воно, отам воно. Так. Тут краса така, що в тунелі їдеш постійно. І дорога нормальна. О. Кончились ліси. Їхали, їхали, чпах, тах, і ми по автобану їдемо. Біла церква. Що заїдемо там десь, нам вивантажуватися в тому краю. Фур так багато їздить, вообще машин, цивілізація, душ, пральня, кафе, там все. Все на світі, все, що потрібно. Це ще комашка, це, блін. Ну, червоний такий кровосісила чпак, і так. І мив, воно щось не відмивається. Ще станемо для скла цим. Омивач для скла. Помиємо його. Так, 6,8 кілометра праворуч. 7 година вечора. Шверлимо. Я щось заморився, сьогодні там так душно, якось парко було. Біля Кременчуга я якраз трошки попав під дощ, а основна хмара там позаду була. І воно так парило, таке було якесь. Не то жарко, дуже жарко, ну коротше, як в парілці. У нас ще скоростя є. І можна тут клацать, клацать і клацать.
Мяу. Що за фотки? Фотка. Там стоїть знак? Це мені цікаво. Чи це просто фоткає? Хто знає, що відбувається сюди? Фоткає, навіть повільно проїжджаєш, все одно фоткає. Фоткає. Давайте ми вас сфоткаємося. А, магазин. Не. Кава, хот-доги, штори. Все є. Все, що, мабуть, надо і не надо. І справа, і зліва там. Борщ український, не український, любий. Ой, ми ще сильно задивились, нам треба газувати. От їхали, їхали і приїхали. А ну-ка, видно чи ні? Потекли гальма, коротше. Зараз поставимо заглушку. Це одне єдине колесо, до якого я не дивився, заднє ліве. З того моменту, як я купив машину, я до нього ще не заглядав. І тут отаке сталося. При в'їзді так в Білу Церкву. Вже одяг робочий. Зараз запригуємо, дивимося. Ага, от, коротше, зараз займаємося. Зараз будуть руки грязні, я думаю, не буду знімати. От і ранок вже з'їдемо такими цікавими місцями. Вуличками, провуличками. Промзона, одним словом. Зараз вигружаємося, потім завантажуємося і газуємо на Хмельницький. Ну, загрузилися і газуємо. Загрузили меблі, зараз візьмемо ще одні меблі. І буде в нас три вивантаження і мільйон грошей. Тут платять, ну, як за окреме авто, ну, за п'ятитонник, по яких ценах зараз він їздить. А там то вообще. Я вам даю нагоду обігнати ви щось. Коротше. Ми десь отут їдемо. Може, хто знає, де це, місцевий. По карті так, по факту так. Велосипедист чуть не навернувся. Так, будматеріали. Так, нам загрузили скільки там? 800 кілограмів.
Меблів. Там дивани такі великі-великі. Ага. Мости з дорожниками щось постійно не дружать. От міст побудували, дорожники дорогу зробили. І в них нестиковка трошки по висоті. Що ж це таке робиться? Що за пробка? Коротше, там така ситуація. Я приїхав, отстояв 2 години. Не готово. Ну, коротше. Не буде готове, сьогодні можете їхати. Думаю, а на що я стояв, на що це все було? Ну, коротше. У мене аж очі дергаються чи смикаються. Ну, коротше, сіпається оком. О, так воно ж. <clears throat> Заїхали, ну, взяли зараз бутерброд. Порви лице. Зараз перервемо, зап'ємося кавою і газуємо. Ну, скинули чисто так на паливо. За те, що я заїхав. Постояв фіг зна скільки. Ну, коротше, ну капець. Це в нас тиждень поїздок дорогами пешками. Ну, з Кременчука на Білу Церкву, тепер ще через Сквиру. Ну, далі доїдемо до Вінниці, далі вже по нормальній трасі поїдемо. А так їздимо такими маловідомими дорогами. І такі дороги трошки підзаморені. Якби ще вітер не дув би. Так справа наліво дує вітер, ну отак. Ж видно, да, як дерева колише. І було взагалі шикарно, так світлих свят. Рекламки, рекламки. Вивчаємо так дороги Київської області. Відносно непогана дорога, там була позаду взагалі геть ідеальна. Тут така латана, скільки ми, 40 миль в час їдемо по ній. Загалом нормально. Ну як, все відносно. Десь через 14 кілометрів ліворуч ми виїдемо знову під цим, та під Вінницею. Через Липовець їдемо. Біла Церква, Липовець, через Сквиру, через сам городок, по-моєму, називається це селище. Тут взагалі новий асфальт пішов. Ну недалеко, ну он до Тудова.
Я в шоці, я б ніколи не подумав, що отака дорога отакого стану. Ну, типа, це тежка, де я зараз. Дорога називається Т-0203. Візьміть на замітку. Є містами підлатано, ну так, це ям нема. По цій дорозі не було ні одної ями. Це мене саме більше здивувало. Мовчанівка. Но ми поки місь в Київській області. А тут ось заїдемо у Вінницьку. Зараз заїдемо у Вінницьку і будемо дізнаватися, що до чого, як і куди. Ну, поки місь все добре. Ну, що я вам хочу сказати? Вінницька область, справа там Київська, зліва Вінницька. Межа отут ось, по обочині. Тут обочина така, тут така. І Київська область так під тою посадкою йде, ну, я по цьому бачу. А Вінницька область взагалі не радує. До такого повороту я не очікував. Ми їдемо по дорозі Т, я не знаю, це міжрайонного чи якого значення. Тут бурковка обична. Вічна дорога. А ніби бачу асфальт там. Так, там асфальт далі. Зато обочина згорнута, щоб вода стікала. Як на бурковку асфальт так покласти, ні, то не асфальт, то бурковка, все одно. Ой, капець, капець. А, і ми проїхали Новофастів. 1896 рік побудовано. Це ж з якого матеріалу робили цеглу і як дотримувалися технологій. Цегла до сих пір ціла. Там воно водоймище таке.
Це тут, мабуть, під низом бруківка. Там вода, тут вода. 40 кілометрів вантажним автомобілем їхати. А точніше чорним. У нас біла машина з синім тентом, а там чорне-чорна. Газуємо. Ну ми ж не їдемо все одно швидше, ми їдемо скільки там 28. А по цьому 42 милі, чи це 42 кілометри. Там далі опять такий асфальт пішов. Думав, що як завжди, почну знімати і так довго не знімав, не знімав, дивлюсь, іде, йде нормальна дорога. Та й вирішив зняти. І почалося це підлатування вже, ну це як... А, так це геть свіже-свіже полатана дорога. Так скажем, сьогодні, не, мабуть, чи вчора. Геть свіжачок. Поля такі, краєвиди. Так, а нам... А, нам лівіше. Я вже думав, куди нам, там далі насипна дорога йде, ну думаю, от такого у нас ще не було. Тепер отам десь дрипить, там пищить уже. Там не пищить, <laughs> там помазав ведешкою. А приїдемо додому, а поварить, побілить, покрасить. Так. Вітер такий дуже серйозний, дме. Що, вже гірша дорога стає. Ай-яй-яй-яй. Ай. Пара. От їхали, їхали і виїхали. 100 миль від виїзда через Погребище на Білу Церкву. Ну, 99, якщо геть будь точним. Як включив навігатор і воно сходиться. Ну, дорога така. Можна було б і краще. Ну, отак. Отак, просто дві полосочки отаких. Хмельницький, 135 кілометрів. А, так ми більшу частину дороги проїхали, а зараз по хорошому асфальту тільки так жунь і Хмельницький. Що з вантажами стало? Там був такий хороший вантаж на Миколаїв з Хмельницького. Позвонили, уточнили, а він каже, ми не знаємо, коли він буде готовий. Ну це сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. Та ну, звісно, післязавтра. Ну, такі оптимісти. Прям, ну, капець. Така погода, ніби осінь.
Писарівка. І, коротше, можна сказати, почти в Вінниці. Там гарно так в ліс воно. Воно так все позеленіло. Теж Вінницька об'їзна. Зв'язку немає. Любуйтесь лісом. І машини їдуть 300. Ну, як не 300, ну дуже швидко. Це ми вже все перед Хмельницьким. Блін, таку пісню. Ну, я то і давно чув, но їхав, їду і так задумуюсь про це все. Скрябін. Це ж, озвучувати нельзя, так. Війна. Найдіть в інтернеті, послухайте. А тут сонечко світе, дощів може й були, але так немає, щоб геть калюжі стояли. Може, то так дорога зроблена, що калюж немає. В кювет заїжджати не буду, провіряти не хочу. Їдемо, там залишилось 30 кілометрів до Хмельницького. То заїдемо в Пирогівці. Одне з цих хороших кафе, яке я знаю. Поїмо і далі будемо думати, де там в Хмельницькому зупинитись, щоб найкраще було, ну, найближче до точки вивантаження. Цей брелок він так звучав. Хмельницький на Борисемі. Надуть її, бо щось вона спущена. Коротше, зранку все буде це вивантаження, завантаження, поки місць, ну, було, ну то під питанням, завтра сильно тепло, можна було б повезти якусь пекінську капусту, ну, 20 градусів тепла, вона згорить там, ну, коротше, чи висохне. Завтра настане, то будемо бачити. До завтра.